Сьогодні ірпінь серед усіх інших його заслуг можна назвати і обласною столицею теквондо. у 2000 році. Андрій Страховський починав займатися цим видом спорту з невеличкою групою ірпінських дітей. Відтоді його починання виросло до клубу Олімпійського техвондо з гучною назвою Імператор. А сам Андрій очолив Київську обласну федерацію Олімпійського техвондо. Раніше я шукав спонсорів, щоб вони возили нас на різні турніри, різні соревновання. Зараз, на даний момент, э-е, благодаря, конечно же, этому виду спорту, э-э, всі досягнення, які у мене є і в бізнесі, і все це благодаря этому спорту. Я фінансую це. Від спорту цю федерацію сам как являюсь, що раз я по скажу фанатом этого вида. фанатом Те є не тільки Андрій, а й його брат Роман. І хоча батько їхній мріяв, щоб сини пішли його стопами і займалися мотокросом, брати страховські не лише обрали власний шлях, а й повели за собою своїх синів та учнів. це єдине єдиноборство, яке представлено на олімпійських іграх. Це олімпійський вид спорту. тость ну, і как не только можна. Тренуватися для того, щоб участвовать на соревнованиях, но можно можна і займатися как бы для себя. Майже в кожному детсатку Ірпіня є тренери з Теквондо, які відбирають найбільш талановитих дітей до школи Олімпійського Теквондо, вже з трьох років. Це будемо вже говорити як резерв наших і вже підводимо з самого маленького детства з трьох років, з п'яти дітей, що какби. Підводимо до того, щоб вони займалися професіонально цим видом спорту. Що тебе змусило почати займатися Теквондо? Спочатку я не думав, займатися мені чи не займатись. Потім я прийшов, спробував, і мені це дуже сподобалось. Чому дівчата йдуть у Теквондо? Ну, щоб вміти себе захищати. Від кого? Від хлопців. А хлопці б'ються? Так. А ви їх вже можете? Так. Была история, когда вы побыли хлопца? Да. За что? За тысячу и мою подругу. А в жизни как это тебя помогает? В жизни мне помогает защищаться. Отметили у кого-нибудь уже? Да, один раз кого-то отметили, только не сильно. Ну, а расскажи, что была за история? Я иду я еш, я домой со школы. И ко мне какой-то дядя пристал, хотел забрать у меня кошелек. Ну, я ему один раз в живот дал, и он ушел. Найкращі учні школи отримують стипендію, а після гучних перемог на турнірах – грошові премії. Ми зараз готуємося на міжнародний турнір в Львові, Ukraine Open. Він також є би, відборочним до чемпіонату Європи серед взрослих, який прийде в мае. І ну, на победу. Доки вихованці школи готуються до нових перемог на міжнародних турнірах, в планах Андрія Страховського зробити капітальний ремонт дю США і переобладнати спортивну залу, помагаю нашим спортсменам. Реализую планы и делаю так, чтобы наши спортсмены не хотели уехать за границу, потому что очень большие надежды на некоторых людей, которые у нас есть именно эрпенских спортсменов, надежды на их, будем говорить, подготовку перед чемпионатами Европы и чемпионатами мира. Они достойны, могут выступить на таких турнирах.